сьомого серпня в Одесі відбувся масштабний польсько-український бізнес-форум. Захід об'єднав представників українських громад, польських муніципалітетів та бізнесу для обговорення перспектив відбудови України та нових напрямків міжнародної співпраці. Активну участь у форумі взяла делегація Визирської громади, яка презентувала власний амбітний проєкт житлової забудови «Місто Визир». Також громада провела низку зустрічей у форматі бі ту бі з польськими партнерами, що стосувалися розвитку міжмуніципальних зв'язків та реалізації спільних проєктів у сфері будівництва, інфраструктури й економіки. Наступного дня польська делегація відвідала підприємства Визирської громади. Гостям продемонстрували масштаби портопромислової зони та потенціал розвитку території поблизу Аджаликського лиману. Окрему зацікавленість викликав рекреаційний потенціал Тилігульського лиману з його унікальними лікувальними ресурсами. Серед ключових напрямків, які презентували в Одесі, розвиток індустріальних парків, модернізація освітніх закладів, створення науково-освітніх хабів, а також впровадження нових проєктів у сфері культури та реабілітації військових.
Всі ми розуміємо, що в нас є унікальне географічне розташування, близькість до порту, розмежування основних магістральних шляхів. Тобто наш потенціал вони оцінюють, це все ще підтверджує нашу спроможність, нашу певну конкурентоспроможність між громадами, між регіонами, і ми тільки працюємо для того, щоб підвищити наші показники.
Визирський сільський голова Валерій Стойлакі та його заступниця з питань діяльності виконавчих органів ради Наталя Бянова презентували профіль громади і окреслили основні напрямки її розвитку. Форум завершився домовленостями про подальшу співпрацю та поглиблення партнерських відносин між українськими та польськими громадами.
Нам було приємно приймати дуже велику делегацію, де були люди різного фахового направлення, люди, які вже мають досвід в своїй роботі, в реалізації якихось ініціатив. Були також представлені місцеве самоврядування польських гмін, польських громад. Хочу сподіватися, що все-таки той їх досвід стане нашим спільним досвідом. Ну, поки що в нас такі от сподівання, що ми зможемо знайти партнерів, зможемо використати Їхні навики для того, щоб реалізувати всі наші максимальні задумки, які ми тільки маємо на сьогоднішній день. А це у нас і розбудова міста, це не наша прихоть, а це безпосередньо наше стратегічне завдання, тому що, маючи велику виробничу базу, у нас не вистачає трудових ресурсів, тому ми хочемо залучити тих людей, які втратили своє житло, які вимушені були переїхати за кордон, шукаючи якоїсь, ну, безпеки своєї. Час буде повертатися, щоб було куди повертатися, де можна буде і жити, і працювати, і відпочивати.
Форум завершився домовленостями про подальшу співпрацю та поглиблення партнерських відносин між українськими та польськими громадами.